Е, Тетяна Олександрівна.
Я пропоную е, да, припинити, тому що...
Ні, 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 ні. Тетяна Олександрівна, ну якось так воно навіть, можливо, ще хто хоче з членів громадської ради що сказати.
Ні, я про... між ними двома пропоную припинити поки що.
А, е, але, але, якщо хтось хоче сказати, то це тільки, тільки вітається. Але, ну, відверто кажучи, мені цікаво було б, все ж таки ми громадська рада при Менській райдержадміністрації, і в нас на засіданні присутній е, керівник, а е, раніше е, заступник керівника, тобто представник е, усього часу існування цього скликання громадської ради, е, ну, цікаво було б почути дві речі. Перше, е, оцінку з точки зору самої райдержадміністрації цього складу громадської ради і діяльності. Потрібно, не потрібно, якісно, неякісно і так далі. І е, друге, ну, в зв'язку з тим, що в тому чи іншому вигляді буде формуватися наступний склад громадської ради, е, то побажання районної державної адміністрації е, по складу і діяльності, діяльності наступного складу. Ну, якщо можна, звісно, Тетяна Олександрівна.
Звичайно, можна. Я ж, я просто одну ремарку до шановних двох опонентів. Знаєте що, пане Анатолій? Е, я, наприклад, е, поклонниця того, що якби оце йшло існування між тим, хто минулого разу, я теж вважаю, що Геннадій Анатолійович незаслужено образив членів громадської ради.
Ну, я не можу за...
І просто, на жаль, сьогодні на вас може дійсно, десь там по статті, десь може на вас дійсно попав той е, е, оправданий чи не оправданий, це не мені судить, бо я теж багато чого не знаю з цих всіх. Але ви розумієте, за що? Мені, я, я сиділа вдома, і мені було образливо, що чотири роки працювали люди, щось робили, робили так і були одна з кращих громадських рад в області, хай скажемо. Функції в нас може трошки зовсім інші, так у кожного ж свої функції. І якби це прозвучало так, ага, ось е, сидить е, хтось там, ваша громадська організація, нічого, чи ви, чи я до вас звернувся, нічого не... А так просто половину поміняти або другу половину поміняти. От, так.
Всіх, всіх зразу сказав.
Чому це на вас не вилилось? Але давайте будемо толерантними, якби був Геннадій Анатолійович, то це більш може до нього, як до Цих слів, хай би він. Я просто призиваю всіх до того, що ми всі з вами, перш за все, люди. Давайте поважати один одного людську гідність. А звичайно, що нам всім дуже цікаво почути, що думає, що думає грома... про громадську раду сама районна державна адміністрація, при якій ми так і функціонували, і це скликання, і попереднє скликання, тим паче правильно сказав Сергій Михайлович, що Олександр Петрович був з нами всі чотири роки. І заступник в ролі заступника, і в ролі голови адміністрації, тому дуже цікава ваша думка.
Дякую. Ну я вже ж чекав, чекав, думаю, чи дасте ви мені слово, чи не дасте. Тут так бурно ви почали, е, вроді би питання було е, підсумки діяльності громадської ради, а тут і зовсім інше питання. У першу чергу я хотів би без виключення, в тому числі в першу чергу Тетяни Олександрівни і всім членам громадської ради подякувати за ту плідну, а я вважаю, це була плідна праця на протязі всього періоду, тому що дійсно я практично, ну, десь пару якісь е, засідань не був у вас на громадській раді, був у вас на громадській раді заступником, е, прагнув е, на кожне засідання, якщо я не був в минулому раці, е, минулому е, разу на засіданні, то я був у відрядженні в Чернігові, тому я не зміг прийти. От, і був перший заступник, що так реакція, я, ну, я не був, не, чесно кажучи, не скажу, але всі без виключення, всіх без виключення членів громадської ради я дякую за ту плідну працю, тому що дійсно це була плідна праця. І коли я ось Тетяна Олександрівна звітувала, я собі помічав, і от, наприклад, я сьогодні говорив ось за конкретні питання, які виносились і як на це реагували. От коли сьогодні говорили про розгляд питання, коли розглядалось питання по О С Б Б в Менському районі, на той, на той час, коли це розглядалося, було актуальне питання, тому що взаємодія О С Б Б і як іде підготовка і до опалювального сезону, як іде підготовка до цих комунікацій, як воно все, були різні недоречності в тому плані, що перевірка димоходів, підготовка, випробування тепломереж, заключення договорів, безліч було питань. То я хочу вам сказати, що в цьому році ми опалювальний сезон розпочали двадцять третього листопада, один єдиний район в області, який повністю включився за один день і не було жодних нарікань не з газової служби, не було жодних нарікань з тепло, постачання. Мається на увазі по житловому фонду. Саме основне питання – житловий фонд. Тобто ці наші п'ятиповерхівки, вони всі без виключення були підготовлені, було проведені усі е, контрольні е, випробування, заключені своєчасно всі договори і всі дома е, були підключені до опалення одночасно. Це як приклад. Інший приклад, те, що ви говорили, було дуже актуальне питання по дитячих садочках. Я теж був на цьому на засіданні громадської ради, коли розглядалось питання по дитячих садочках, і це теж було актуальне питання, і нам дало змогу, я вже минулого разу говорив, зараз можу повторюсь, садочок, дитячий садочок імені Гагаріна. Там не було у нас однієї групи. Був перший клас. Ми змогли протягом цього року перевести перший клас дитячого садочка Гагаріна в школу Шевченка. Там повністю було закуплене нове обладнання, тобто е, і ліжка, е, мебель, все, постільне, ну, ну все було закуплене е, на, для першого класу. І зробили у дитячому садочку Гагаріна повноцінну групу. Тобто зараз там чотири групи: ясельна, молодша, середня і старша. Раніше була е, середня і старша спільна, тобто їх там не було як такового. І розумієте, що підготовка до е, навчального процесу, тобто до першого класу, відрізнялись діти е, сонечка і Щорса від дітей, е, ті, що навчаються в Гагаріні. Зараз це е, теж після того, як це питання було винесене, обговорювалось, в цьому році вже діти, там відкрита група, і діти переведені у перший клас в Шевченківську школу. Це конкретні питання, я ще раз підкреслю, конкретні питання, які виносились і конкретно, які ми займалися по їх вирішенню. Я розумію, що громадська організація – це дорадчий орган, але ж я хотів би зробити дуже такий акцент, я в цьому глибоко переконаний, що тільки спільними зусиллями, це органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, громадські організації, громадянське суспільство, ми можемо щось зробити. Якщо ми будемо тягнути кожен на себе ковдру і кричати, що це я, це я, це я, повірте мені, нічого не буде. І не, не стане краще жити у нас в Менському районі, не стане краще жити у нас в державі.
А коли воно буде все, і будемо єднатись до чогось, щоб воно було краще і краще жили наші люди, тоді буде якийсь результат. Ви знаєте, я хотів десь в якійсь мірі, може, я вбачаю, що таке десь порівняння, от як віднесу до громадської ради, це коли от є дуже гарний вислів одного кіногероя з дуже гарної, гарного фільму, коли він говорив про спостерігача, який довгий час дивиться і спостерігає там за якимсь заходом, то у нього око підмілюється. Ну, десь він помічає далеко, але не бачить близько. Розумієте? І от десь в якійсь мірі от громадська е, рада, яка була створена і е, функціонувала при райдержадміністрації, в якійсь мірі вона і виконувала ці функції. Тому що, може, десь щось органи виконавчої влади десь далеко бачать, а близько не, не замічають, що, що... І ось е, всі е, члени громадської ради, хто входив в громадську раду, намагались десь е, винести ті нагальні питання, які б, е, але вони все рівно вирішували е, питання того, що життєдіяльності і е, щоб нашим людям жилось краще в нашому районі. Тому на майбутнє, на майбутнє, я, наприклад, ми вже говорили ми з Сергієм Ніколаєвичем, я висловлював свою, своє бачення майбутньої громадської ради. Це ще більш дієвий орган, тобто більш активні громадські організації, які б спільно, ще раз підкреслюю, спільно, як з виконавчими органами влади, так і з органами місцевого самоврядування. Якщо б ставили якусь ціль, якусь мету і спільно е, шукали шляхи їх вирішення, тоді щось би, щось би ми могли змінити і в нас, е, в нашому районі. Що стосується, як от вже сказали за мене, то тут, то я ж не можу не відреагувати, я скажу. Я законослухняний громадянин. І закон я чітко володію законом і чітко знаю, що в законі написано. Щоб не було недоречності, я саме перший написав заяву на, щоб на спецперевірку щодо очищення, згідно закону щодо очищення влади. Тобто я подав заяву на адміністрацію президента, щоб моє, мою особу зробили перевірку, подав свою декларацію, свої всі паспортні дані, які передбачені законом, всю інформацію, яка передбачена законом для проведення перевірки.
Це, що стосується моєї посади і, і моїх дій щодо виконання закону про очищення влади. І я ще раз хотів би зробити акцент на тому, що е, за цей період, за цей період нам з вами багато чого вдалося. Звичайно, хотілося б більшого, але я думаю, що у нас все ще попереду, тому що дійсно роботи дуже багато. А саме основне, я от при всіх вас хотів би сказати, знаєте, яка наша саме, саме найбільша наша з вами біда? Біда наша з вами – це слухи. Повірте мені, найбільша біда – слухи. Приведу приклад. Сьогодні ми говорили за, за, за садочки. Це я що говорив за те, що ось відкрили додаткову групу, збільшили дітей. Я приїжджаю в дитячий садочок. У мене ходить дитина в дитячий садочок. Підходить до мене вихователька і, і говорить мені: Олександр Петрович, а правда, що наш садочок закривають? Я кажу, як? Ну, хто це? Де, звідки ця інформація, що це? А у нас дітей мало, тому будуть е, е, наш Гагаринський садочок дітей е, переводить у Сонечка і у е, Щорса. А нас е, скорочують. У нас садочок по мені ще один проситься, тому що дітей багато, у нас садочки пере. А тут садочок закривають. Я їм я їй задаю питання, звідки ви взяли цю інформацію, а на Троїцькому базарі говорили. Ну от і як, от поясніть мені, і ти саме будеш, будеш я, я їй говорю, так ідіть на Троїцький базар і скажіть, що такого ж нема. І коли ми збирались, ще раз говорю, що саме основна це біда, оце слухи і відсутність е, реальної, реальної інформації. Де, де ми не зустрічаємося з директорами шкіл. Да, ви бачите, що у нас робиться зараз в Україні, як іде опалювальний сезон. Ми теж е, прагнули десь щось, е, е, якісь шляхи знайти, але ж сказали всім, нікого, ніяких школ відключати не будуть. Десь, що можна оптимізувати, будемо оптимізувати. Різні шляхи. Я сам особисто об'їхав, об'їхав практично всі школи, і не один раз. Приїжджаю в одну школу, не буду називати, щоб не ображалися. Виходить директор школи, я кажу, ну, а е, То що, каже, я кажу, ну пішли побачимо, яку, як у вас, е, яка система опалення. А, приїхали відрізати. Я кажу, та я ж вам дві години сидів сам, розповідав, що ніхто відключати не буде. Так це, кажу, добре, що ви мені мене спитали. А якщо ви завтра своєму е, вчителю сказали, або е, батьку якомусь сказали, і що пішло по селі, по, по селу це і зразу радіо рознесло і сказали, та подождіть, уже школу відрізають, уже топити не будуть. Оце саме основна біда.
То, Олександр Петрович, підривна робота ворожих сил. Внести, посіяти паніку, розбрат, неузгодження.
Ну, сьогодні я, сьогодні я хочу сказати всіх, і от перед громадською радою теж десь в якійсь мірі, оскільки ви представляєте громадянське суспільство, тому я хотів би десь, десь теж два коротенькі два слова сказати про діяльність районної державної адміністрації за, ну, цей період невеличкий.
Міністерство же є.
Справа в тому, що як би не було тяжко, але ми приклали всіх зусиль, щоб щось зробити в районі в цей нелегкий час для країни. І е, на сьогоднішній день ми не маємо заборгованості по заробітній платі. І не мали заборгованості.
Це, мабуть, єдиний район.
Да.
Сусіди по, по три, по чотири місяці.
Не мали заборгованості по заробітній платі. На сьогоднішній день ми не маємо заборгованості по енергоносіях. Повністю за листопад місяць ми розраховані по, за енергоносії. На сьогоднішній день, коли ось знову ж є інформація на сайті, що Менський район слабо забезпечений твердим паливом. Дійсно, ми показували це, я цю інформацію знаю, ми показували потребу вісімсот шістдесят тонн, а фактично є чотириста дві тонни, але ми показували потребу з урахуванням жовтня, листопада і грудня місяця п'ятнадцятого року.
На, на рік же бюджет забивають.
п'ятнадцятого року. А е, опалювальний сезон, на опалювальний сезон, тобто на тринадцяте, то чотирнадцяте п'ятнадцятий рік, тобто на жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень, Менський район забезпечений повністю. Повністю забезпечений і е, вугіллям, і брикетом, і дровами. Тобто отут у нас е, ніяких е, ексцесів не буде, тобто і непередбачуваних обставин теж не може бути.
Тому так само ми цю інформацію відредактуємо в тому плані, що з ними призначення і поставимо потребу, яка вона є. Але для себе, для себе ми і зараз закупаємо ще вугілля, але вугілля вже закупаємо на жовтень, листопад і грудень п'ятнадцятого року. Ще тендера ми не об'являли, але вже закупаємо, тому що, е, знаєте, оте прислів'я, що готуй сані літом, воно діє. Воно діє і добре воно діє. Коли е, говорили, е, що десь заходи були проведені по е, оптимізації, маю це на увазі бюджетні фінанси, я маю на увазі десь скорочені надбавки і педпрацівникам, і бібліотекарям, і медичним працівникам, тобто по бюджетній сфері. Але ж я хотів би зробити акцент, коли і на сайті і обласної державної адміністрації є ця цифра коштів на покриття і на виплату заробітної плати Чернігівській області дали двісті тридцять сім мільйонів. А нестача бюджетних коштів на зарплату по Чернігівській області, там же на, на тому сайті перша строчка написана, чотириста мільйонів було. От майже в два рази. І це всі заходи, які робила область, дасть змогу, я думаю, що і я, в принципі, вже зараз на сьогоднішній день можу з впевненістю сказати, що е, заробітну плату ми за грудень місяць закриємо повністю у грудні місяці. Тобто не перенесемо на другу половину на січень місяць. Я думаю, що це ми вже зробимо при тих е, можливостях. І якщо це нам вдасться, то е, те, що ми планували, фактично ми е, і е, отримаємо, розпочнемо дві тисячі п'ятнадцятий рік з чистого листа, тобто не заберемо е, кредиторську заборгованість на призначення дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, Звичайно, що я б хотів би сказати, ми в цьому році планували і зробили Два дитячі садочки відкрито? Відкрито. Це Миколаївка і Осьмаки. Осьмаки відкриті з, на Осьмаки і на Ліски з перспективою Ушні, щоб туди підвоз дітей. Зараз вже майже завершені роботи по Блистівському дитячому садочку. Він планує його десь на середину січня. До Нового року ми не встигаємо, тому що якщо з дванадцятого грудня у нас канікули розпочнуться, а дитячий садочок буде в школі, тому після канікул зразу буде відкритий дитячий садок. Це дасть можливість на сто відсотків закрити мережу по дошкільних навчальних закладах Менського району. І їх буде налічуватися двадцять в районі дошкільних навчальних закладів. Жоден район вам не назве такої цифри, як буде в Менському районі. Що стосується альтернативних видів опалення. Зараз е, я в першу чергу хотів би подякувати тут і сказати слова подяки керівникам територіальних громад, тому що, як я говорив, е, Жовтневе, Макошино, Березне, Стольне, Стольне з бюджету розвитку повиділяло сто п'ятдесят тисяч коштів на придбання твердопаливних котлів для своїх шкіл, які знаходяться на їхніх територіях. На сьогоднішній день, ну, я думаю, що до, до Миколая ми підключимо твердопаливний, паралельно твердопаливний котел у Жовтневій ЗОЖ першого-третього ступені. Там котел вже привезений, зараз йдуть е, е, ремонтні роботи самого приміщення. Е, модулі виготовляються і до двадцять, обіцяють до двадцять шостого нам е, підключити Стольне і Березне твердопаливні котли. Е, і ще одне Стольне першого-другого ступеня, там твердопаливний котел, вже підключений піролізний твердопаливний котел у Стольному, у стаціонарному відділенні. І це все паралелі.
Чи зелені?
Тобто ми від газу не відмовляємося, але як альтернативний вид палива на перспективу те, щоб ми не були залежні від газового крану, ми йдемо на ці кроки. Паралельно робляться проекти на Діавську ЗОЖ, Лакнистинську ЗОЖ і ЗОЖ імені Шевченка. Повністю на там всі, хто Орієнтується по Шевченківській школі, є там приміщення старої котельні. Тобто можемо поставити туди твердопаливні котли і запаралелити із теплосеттю, щоб, е, тому що у нас Шевченківська школа завжди проблематична щодо підключення. Підключається е, тільки із житловим фондом. Тобто процес і планів дуже багато. Повірте мені, дуже багато е, на наступний рік. М, Саме головне, е, щоб е, все-таки е, в нашій державі був мир. Тому що якщо нема миру, то і плани, які е, плануємо, вони теж є свої такі перепони, які що можуть не здійснитися. Тому що е, інвестори, які хотіли зайти до нас в район, всі в один голос говорять, що якщо буде у вас спокій, тоді будуть заходити гроші. А всі розуміють, що гроші люблять тишину. Тому е, планів багато. Я ще раз дякую вам за плідну співпрацю і е, на май- на майбутнє думаю, що ця е, співпраця буде ще більш активна і більш дієва. Дякую.
Дякую.
А спокій в державі буде залежати від спокою в кожному районі.
Навіть у кожній сім'ї.
Дякую.
У нашому районі керівник.
Шановні.